Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний дав інтерв'ю виданню The Economist, в якому оцінив перетік війни в Україні та озвучив власні прогнози щодо подальших дій російських загарбників. На його думку, росіяни інтенсивно нарощували ресурси майже чотири роки, аби розпочати широкомасштабне вторгнення. Цих ресурсів їм вистачило на три місяці, впродовж яких вони мали досягти своїх цілей. Росіяни хотіли взяти Київ. З військової точки зору це було правильним рішенням, найлегшим способом досягти мети, наголосив Залужний і запевнив, що зробив би так само. Після провалу російської операції захвату Києва російське керівництво сконцентрувалося на Донбасі, щоб зберегти ресурси, які залишилися. Сьогодні ситуація на Донбасі непроста, але стратегічно це безвиграшна позиція для російської армії. Головнокомандувач З С У вважає, що росіяни шукають шляхи зупинити бої та мати паузу, аби отримати час, щоб накопичити ресурси та створити новий потенціал для досягнення своїх цілей. В той же час російське командування робить все можливе, щоб не дати Збройним силам України перегрупуватися і самим завдати удару. Але для росіян це не вирішення стратегічної проблеми, це просто виснажує Збройні сили України. Залужний виказав твердження, що, як і в час Другої світової війни, Росія десь за Уралом готує нові ресурси. Вони стовідсотково готуються, наголосив він. Готують боєприпаси, продовжує Залужний, не найкращої якості, але все ж таки вони будуть паршиві, їхній бойовий потенціал буде дуже низьким, навіть якщо він, тобто Путін, набере ще більше людей, щоб закидати тілами, як Жуков, це все одно не дасть бажаного результату. Стратегічними завданнями України на даному етапі Залужний вбачає утримання територій та підготовку до тієї війни, яка може статися у лютому. Головнокомандувач З С У вважає ймовірним новий наступ на Київ або наступ на Україну з півночі, з Білорусі, навіть з півдня. На його думку, це може статися в січні, лютому чи навіть в березні. Найгіршим для України він вважає початок наступу в січні. Для успішного відбиття атак Залужний назвав головною умовою постачання західними партнерами трьохсот танків до семисот Б М П та п'ятисот гаубиць. Щодо потреби у новій хвилі мобілізації в Україні задля збору ще сотень тисяч людей, то, як запевнив головнокомандувач З С У, такої потреби немає. Пряма мова. У нас достатньо людей, і я чітко бачу, що я маю. Я маю достатньо, мені не потрібно ще сотні тисяч. Нам потрібні танки, нам потрібні бронетранспортери, нам потрібні Б М П і нам потрібні боєприпаси, підкреслив Валерій Залужний. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.